В рамках туру по українських містах 9 лютого до Кременчука із концертом приїхав український співак та автор пісень «YAKTAK».
Взагалі мені подобаються його пісні, почти знаю всі, нові, дізналася, що сьогодні нова пісня вийшла, дуже сподобалася і хочу її сьогодні почути.
Масу позитивних емоцій, енергії, щоб було драйвово і цікаво.
Очікуємо від концерту дуже позитивних настроїв і гарно провести з друзями час, підтримати українських сучасних співаків.
Очікування кременчужан молодий виконавець перевершив. З перших секунд виходу Ярослава на сцену глядачі підірвалися зі своїх місць та не поверталися до них до самого кінця концерту. Кременчуцькі слухачі зарядились неймовірною енергією музиканта та насолоджувались його творчістю. Під час концерту «YAKTAK» виконав всім знайомі хіти «Порічка», «Погляд», «Силует» та інші, а також презентував нові пісні, які увійшли до першого сольного альбому виконавця. Що цікаво, реліз альбому відбувся в той же день, що і концерт у Кременчуці.
Вона була лише зростом, вона ніколи не вміла такою бути всім.
«YAKTAK» взаємодіяв із залом впродовж всього концерту. Співак подякував кожному слухачу, який підтримує його.
Я стараюся робити так, щоб кожна людина відчула в пісні себе. Ніби цей трек прям про її, ніби ви знаєте, про що ця пісня. Дякую кожному з вас, що ви сьогодні тут, в цьому.
Разом із виконавцем кременчужани співали свої улюблені пісні, що не могло не радувати молодого співака. Перед початком концерту кременчужани мали змогу доєднатися благодійним донатом до збору коштів для потреб військових Збройних сил України. А також в перерві між виступами Ярослав провів благодійний аукціон, де розігрував укулеле.
От маємо скоро їхати до хлопців в Куп'янськ, в Краматорськ і привеземо. Не треба оплесків, не мусить це робити в такий час. Отож, зараз буде аукціон. Часто питаються карточкою, готівкою, байдуже як. Всі кошти йдуть на наш збір. 6 500 2 6 500 3. Є. Поаплодуємо, поаплодуємо, давай.
Дякуючи захисникам України, традиційно по завершенню концерту Ярослав заспівав гімн України. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.